Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Е, трошки був зайнятий іншими справами, але, як я завжди кажу, господарство ніхто не одміняв. Тобто робимо селфі. А, і селфі не виходить, нічого, зроблю потім скріншот із моїми поросюхами, з моїми свиноматками. Так що, друзі, от така картина. Рижики наші, вже прийшов період робити їм вакцинацію від набрякової хвороби. О, і будемо е, ставити їм сардісан в парі з вітамінною базою катазол. Так що вирішив зняти коротенький обзор, от, е, показати трішки своє господарство. Господарство ніхто не відміняв. Як працювали, так і працюємо далі в цьому напрямку. Тримаємо бройлера. Зараз підемо, зробимо контрольне зважування. Що він там, поки на сутки не було, чи підріс, чи ні. А ці всі мене з'їдають. З'їдають. О, отак, бо не видно. Отак, з'їдають мене ціляком зверху донизу засніму. От, поросюки наші зараз вже, дивлюся, під'їдають стартовий комбікорм, мамки в кориті. Свиноматка наша сидить на старті. Знову багато питань по муміфікованим поросятам. От, але коли народжується велика кількість живих поросят, це, я думаю, по моїм спостереженням, не парвовірусна інфекція. Але мені говорили, що це може бути лептоспіроз, якщо є в господарстві криси, є такі моменти, що там троє, четверо, п'ятеро поросят, такі чорного кольору і на різних стадіях також розвитку, ну, але вони вже сформовані, тому що при парвовірусі були там і манюсінькі такі, і різні такі всякі поросята. Так що, ну, от така ситуація. По ціновій політиці і по поросятам там пишуть, ти там поросята обіцяв, не обіцяв, нікому нічого не обіцяв, поросята залишаються вдома. Там одну свинку я пообіцяв одній жіночці, я її продам. Решта залишається вдома на відгодівлю, так як е, свиноматок зараз небагато. От, е, і наша тумбочка скинула. Пепа щось теж не дає нам е, впевненості, щось речить, походу, теж за кнурями перегуляла. З чим це зв'язано, не знаю. Таких ситуацій дуже багато і не тільки у мене. Так що отакий розкладик, а може там мені скажуть, треба займатися свинарством, а не всякою ерундою. Ну, але на сьогоднішній день реально Те, що зробив, дякуючи вам, це куча емоцій і куча всього, приїхавши від хлопців. Дуже приємно з ними спілкуватися, тому що вони справжні і настоящі, вони такі, які вони є, а не та маса більшість людей, які знаходяться тут, в яких немає війни. Так що знімаю про поросят, а в голові все одно те саме. Так що дякую всім за довіру і підтримку. Гільза, яку треба було переправити на Чикаго, нам не дали можливість її переправити. І нам сказали, що можна її продати повторно і кошти використати для Збройних сил України. Так що, друзі, отак от. Кажись, Лідія її звати, вона в Чикаго, от така жінка, я їй просто вдячний. Так, утік я одних, бо вони мене з'їдять. Отакі босяки. Зараз отакі, ну а скоро будуть вже отакі. Так то це вже майбутній таранчук, вже скоро підуть вони в розход. Завтра у нас середа, четвер Коля на роботі, то Леся Петрівна сказала, що таранчук буде завтра. Так що завтра буде день сковороди і будемо жарити, смажити з вами таранчук. Ну а зараз підемо, підемо у бройлерятничок і заснімемо, що там у нас бройлера, чи попідростали, чи ні. Капухині поросюхи, ну, активненько їдять, ростуть, воно гріються під лампочкою, хоч уже й чималі, можна було б і не цього саме, і не використовувати лампочку, ну, але ховаються, значить, їм так подобається, значить, все нормально. Так, ще одні майбутні таранчуки. О, я вже говорив, е, з миру, так сказати, кажу, з миру, ну, з миру по нитку та Путіну петля, дякую вам за те, що підтримуєте мене і рухаємося далі, тому що реально по хлопцям, хлопців дуже багато пише і звертається. Ну, така ситуація, на жаль, не всі це розуміють. Ну, але хазяйство ніхто не відміняв, тому що це мій кусок хліба і цим займаюся. І так як було заплановано, хоча б одненьке поросятко в неділю реалізувати. Так що, хто тримає, пробуйте самі реалізовувати, знаходити свою клієнтську базу і працювати для них. От. Тому що так трошечки, не трошечки, а <laughs> нормально, вигодніше на теперішній час. Так що все, погнали до бройлера. Так, ну що, друзі, прийшли до наших бройлерів. Візуально, понятно, що сутки пройшли, як мене не було. <laughs> Ну, я не можу сказати, підросли чи ні, але не пам'ятаю, скільки там пройшло від контрольного зважування прошлий раз. Була вага, каже, кіло чотириста. І є підписники, які мені телефонували і казали, що в мене більші. Я кажу, ну більші чи не більші, треба просто зазняти відео і зважити. Ну, але візуально видно, що курчата підросли, вже поїлку треба піднімати. Ну, плюс до того підросли, не підросли під поїлками, де більш мокріше, поки ще не підчищали, але підтрушуємо тирсу свіжу, вона впитує в себе влагу, потім, коли вже такий горбик утворюється, ми його зрізаємо, сипемо дезосан, ну а потім вже Е, притрушуємо тирсу. Так що, ну, на даний момент, що зараз треба зробити, це треба взяти і приподняти нашу цеп... ну, воно на цепочках, просто цепочок один зверху ось у нас, і воно, типу, виходить, на пару защолок треба перекинути такий карабінчик. Ну, трошки поржавіло. Цепки, хоч були такі, начебто, ех, не знаю, чим-то покриті, оцинковані, але на даний момент от такі. Так що, ну, такий наш бройлер. Тут у нас їх, так як вийшло, десь сто з лишнім штук є на даний момент. Територія у нас чотири з половиною на чотири. Ну, от кинути буржуйка, хоч вона зараз не використовується, але там квадрат якийсь забраний. Території хватає, бройлер — це така птиця, якій не треба бігати там пастися, хоч багато людей так роблять, ізначально купляють, годують там комбікормами, використовують, ну а потім вже дають там зеленець, пасуть їх, картоплі варять. Ну, але це право кожного господаря і кожен це робить. От. Так що задача моя зараз яка? Приподняти поїлку і показати, яка вага у нашого бройлера на даний момент. По днях зараз, хто там дивиться, хай считають. І привезли ми його, йому було двадцять один день. Коли ми привезли, вже навіть просто навіть не орієнтуюся, який сьогодні день. Випав трохи з колії. Вчорашня поїздка додала емоцій, додала якогось натхнення працювати далі. Хоч реально дорога важка, спілкування важке морально, ну але рухаємося далі. Так що отакі бройлери реалізуємо самі. Кількість невелика. Леся Петрівна з Надюхою Анатоліївною, з тещою моєю, ще допомагає, буває Фатімка приходить, і Катеринка, поскубали, поробили це все діло, упакували, охолодили, упакували і потім вже передаємо тим, хто замовляв. Хтось там писав, скільки тушка, коли буде забій, ну поки росте. Є там заморожених пару штук у морозильній камері. Наші люди, які з нами працюють, буває, подзвонили, спитали, приїхав, взяв заморожену. Для них це не має значення. Я не думаю, що ті люди, які купують десять штук, десять курок, і вони їх всі зразу з'їдають. Вони також їх або розбирають і в морозильну камеру кладуть, ну або просто заморожують. Так що зараз підніму цепучка, принесу ваги, зважимо це все діло і проконтролюємо. Ну, бройлер така штука, якщо хороший якісний корм з великою кількістю білка, яку він може усвоїти, то будуть гарні прирости. Якщо забрали білок, значить зразу розход корму збільшився по співвідношенню до ваги. Ну, наша рецептура так як і висіла, так і висить, по якій ми працюємо. Так що якось так. Доход на бройлері, ну, у кожного свій, хто як себе оцінює. Може хтось свій робочий день буде оцінювати у п'ять тисяч гривень, біля них ходить, а хтось його зовсім не цінує. Себе також треба цінувати, або той заробіток, який на дорощування, або на вирощування там, за період там, за тридцять днів чи там, за шістдесят днів, його розділити на той заробіток і поділити на ці дні, ото буде ваш заробіток. Ну, повіднімати всі затрати, так далі і тому подібне, а чистий дохід розподілити на ці дні і вийде заробітна плата. Тому що кожен день ми ходимо, але ж ми не цілий день сидимо, як завжди, ми господарство вважаємо не роботою, а так сказати, ми ж для себе. Так що, поки на паузу, піднімаю поїлки, несу ваги, важимо. Так, ваги поставили. Е, прицепив табло з цієї сторони. Поїлки ще не підняв. Ну, зараз підніму. Так, нолика. Нолики у нас є. І зараз беремо якогось валерчика і важимо. Ну, мабуть, будемо по одному, бо в прошлий раз ми брали п'ять, вже вони потікають. Ну, ось такий більшенький. А ну йди сюди. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Так. Тихо, не тікать. Що ми маємо? Ми маємо два двісті. Все. Свободний. Свободний. Оп. два двісті. Іди сюди. Це у нас курочка. Ну, курочки менші. Тих, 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 тих. Але ми повинні знати, ростуть вони чи не ростуть. Так, а ну, іди сюди. Ну, курочка два. Я думаю, що середні є меншенькі, є більшенькі. От. Щось да буде. Біжи. Біжи сюди. Ось така маленька, іди сюди. Оба, іди, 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 іди сюди. Оба. Оп, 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 оп. Одною рукою трошки не дуже хочеться. Така невеличка курочка. І маємо кіло шістсот. Ну так, є два чотириста і кіло шістсот. Тобто, ну, різна вага. Ну, але в основному потікали. Так що, друзі, більше я їх копошити не буду. Ну, в основному, я думаю, душечка середня буде вже. Мене це задовольняє. О, так що на цьому буду завершувати відео. От коксидіозу ми їх не поїли, тільки пропоїли трифлоном, але трифлон він також дієвий. Тобто перших п'ять днів після транспортировки поїли трифлон, потім ставили е, ловіт вітаміни і все. Тепер комбікорм, вода і до кінця. Так що, друзі, таке коротеньке відео. Для тих, хто не любить дивитися відео іншої тематики, як кажуть, нам би тільки про сільське господарство. Ну, вибачте, зараз таке життя, не можу по-іншому. Так що на цьому все. Всім дякую. Дякую за довіру та підтримку. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.